Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу випустили по Херсонщині 495 снарядів. Забивають вікна, допомагають побутовою технікою, обігрівачами. Як працює команда херсонських волонтерів, які об'єднались під назвою «Справжні». Інший ландшафт. 18 митців з Херсона презентували свою творчість на виставці у Тернополі.
Оце наше приміщення. І тижні три тому нам сюди потрапило. І отак все повилітало два рази.
Обстріляли двічі. Заступник голови спілки ветеранів праці Херсона Віктор Романський показує, який вигляд має будівля після влучань. Зараз благодійники допомагають забивати вікна.
Один раз я плівкою зашив, <laughs> ну воно не витримало <laughs> на другий раз. Ну а тепер звернулися ось до організації благодійного фонду «Справжні». Нам відгукнулися. До нас приїхали хлопці, ось так оперативненько, гарненько.
Будинок Вікторії Бороденко був затоплений після підриву Каховської ГЕС російськими військовими. Усе майно жінка втратила. Сьогодні, розповідає, благодійники привезли їй холодильник.
Полностью у нас полностью крыши, все, и попадали потолки, у нас полностью все разрушено. До вещей, до мебели ничего нет. Еще нам давали девочки кровати, раскладушки. Вот это вот, что у нас, слава богу, вот такие вот маленькие фондики, как-то стараются людям помочь. Ну, продукты, гуманитарку дают, мы ездим, получаем.
Вони об'єднались після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Тоді ж вигадали і назву для своєї організації, розповідає директорка Аліна Шемедюк.
Саме після затоплення Каховської ГЕС зібрались друзі, які захотіли допомогти. Це була перша реакція, зробила саме друзі, родичі. Дочекалась 7-го, зібрала ранком друзів, поговорили, що можемо, кому можемо дати клич, везли мотори, човни, тоді везли все, що тільки могли, але вже везли по потребам, тому що ми розуміли, що перший день хаос, паніка, ніхто не розуміє, що треба, другий день вже більш таке було, що зрозуміло. І почали, хлопці їздили евакуювати, брали іноді дівчат. Це було колективне рішення. Якось Олег в дворі пожартував, що тут зараз зібрано купа людей, вона каже, справжні українці зібрались, так якось всі такі справжні, справжні, і так якось почитувалися.
Починали втрьох. Зараз в організації 49 людей, розповідає Шемедюк.
Основні напрямки протягом літка були доставка гуманітарної допомоги, медичних засобів, гігієна, продуктів харчування і розбір завалів. Все літо ми працювали на розбір завалів, які були на Острівній частині Херсонщини після затоплення, розчищення будинків, зачищення, допомога власникам. Більше 60 будинків точно ми прибрали за літо. Більше тисячі, мабуть, об'єктів забитих вікон, це 100%, вони щоденно по декілька. Так, більше ми рахували, більше 5 тисячам людям ми допомогли з моменту літа. Це були і місії в села, прибережних села Херсонщини, місії на Берислав, евакуація.
Зараз у жителів Херсона інші потреби. Для людей, чиї оселі знищила вода, справжні закупили 100 ліжок, 50 пральних машин і 50 холодильників, обігрівачі та сушарки для стін. Заявки від людей надходять різні, розповідає Аліна Шемедюк.
Telegram-бот, кол-центр і інстаграм-сторінка – це ті ресурси, через які ми отримуємо заявки від людей-інвалідів, маломобільних, влучання, затоплення. Приходять заявки, дівчата з вечора це сортують. Ранком хлопці, 4 бригади приходять, 3, зараз у нас 3 бригади, приходять, у кожної бригади є тімлід. Тімліди збираються між собою, сортують заявки по адресам. Тоді хлопці вирушають зранку і до 3 години, у нас зараз робочий день, вирушають і забивають вікна.
Євген у команді благодійної організації з перших днів. Говорить, роботи вистачає.
Зараз вже холодно, зашиваємо вікна ОСБ плитами після прильотів.
Скільки вже зашили, чи не рахували?
Багато, дуже, дуже багато. Кожного дня багато зашиваємо вікон.
Місцева жителька Тетяна говорить, хотіла стати волонтеркою від початку повномасштабної війни. Тому, коли почула про справжніх, одразу приєдналась.
У нас є координаційний центр, ми спілкуємося безпосередньо з людьми постраждалими, з іншими організаціями. Стараємося перекривати потреби людей. Ми багато їздили, розвозили продуктові набори, ліжка ми надавали постіль, тобто подушки, розкладушки, все, що могли.
Фінансову підтримку благодійна організація шукає самостійно у власних друзів і закордонних партнерів. Фотозвіт обов'язковий по кожній адресі та кожному виду робіт, каже директорка справжніх. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Російські військові продовжують обстрілювати Херсон і правобережжя області. 18 грудня після 16-ї години під вогнем артилерії були житлові квартали обласного центру, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок одного з таких обстрілів вчора ввечері близько 16:30 загинув чоловік, охоронець на одному з підприємств, отримав несумісні з життям травми.
За інформацією начальника Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російська армія 18 разів обстріляла міську територіальну громаду. Під вогнем був обласний центр, селища Садове, Антонівка, Інженерне та Придніпровське. Не припиняють обстрілювати і Бериславський район. Російські військові атакували місто Берислав, села Шляхове та Тягинка, розказав начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав артилерійських обстрілів по населеним пунктам Тягінка, місто Берислав. Також, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам населених пунктів Берислава та Шляхове. Об'єктів, які б зазнали пошкоджень критичної та цивільної інфраструктури, не зафіксовано. Жертв та постраждалих серед цивільного населення за останню добу немає.
Всього за минулу добу російські військові 79 разів обстріляли правобережну частину Херсонщини. З мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню і танків випустили 495 снарядів. Одна людина загинула, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Це не просто бички, вони зроблені в Херсонському ботанічному саду, тому що після звільнення Херсона хлопці реалізували свою давнішню мрію. Вони зробили керамічну майстерню.
Організаторка та учасниця виставки Олена Афанасьєва розповідає, експозиція «Інший ландшафт» – це історія про зміни, які відбувались після початку повномасштабного вторгнення.
Ми говоримо і про зміни культурного ландшафту Херсона і Херсонщини, який змінився 24 лютого абсолютно трагічно і критично. І Херсон почав перетворюватися на таку культурну пустелю. І ми почали розуміти, що треба підтримувати комунікацію зі спільнотою, щоб спільнота наша херсонська творча не те, щоб не забувала про Херсон, а щоб вона продовжувала себе відчувати спільнотою. І, власне, ще інший ландшафт – це про внутрішні зміни.
На виставці представлені роботи 18 херсонських митців. У кожній внутрішні зміни художника, його світосприйняття та бачення майбутнього, говорить Афанасьєва.
Наприклад, Настя Терещенко зробила дуже пронизливий перформанс у Швеції, там, де вона тільки вивчає мову. І вона надягла біленьке платічко, в якому планувала гуляти Херсоном після народження дитини, і зробила перформанс біля сміттєвих баків. Хоча, каже, сміття в Швеції нема, одразу прибирають. Але цей перформанс був, по-перше, про те, що всі її мрії про мирне життя з родиною, з дитиною в Херсоні фактично пішли на смітник з вини російських окупантів. А по-друге, те, що вона себе не дуже комфортно почуває в цьому новому середовищі і не знає, якими очима на них дивляться місцеві.
На виставці є і роботи Олени Афанасьєвої. Мисткиня називає їх натюрмортами або просто букетами.
Красу я почала бачити, мабуть, тільки через рік після 24 лютого. Я купила перший букет на Тернопільському ринку, і то, звісно, були соняшники, бо мені дуже захотілося соняшники. То був мій перший букет, мої перші квіти, куплені після 24 лютого.
А після цього поступово відкривалися очі. Я почала бачити красу в абсолютно звичних для тернополян речах і почали робити те, що ми називаємо серія букети. Тобто незвичні букети зі звичайних речей.
Організатори випустили друкований каталог робіт з описом українською та англійською мовою. З ними можна ознайомитись і в інтернеті, говорить Олена Афанасьєва.
50% роботи – це авторський текст. І ми просили його зробити максимально особистим. Наприклад, робота Юлії Балуди, на яку теж особливо жінки звертають увагу, бо там такі образи – це жінки, які як квіти, але вони вирвані з корінням. І це одразу зчитується, бо нас з нашої землі вирвали з корінням.
За кожною роботою історія та внутрішній світ херсонських митців, розповідає керівниця креативного кластеру на пошті Марічка Юрчак.
Це нагадує якусь систему планет, якийсь космос, особливо на фоні наших чорних стін. І це теж про те, як можуть бути віддалені одне від одного люди. Кожен на своїй орбіті крутиться, але все одно щось їх тримає. Як в нас в сонячній системі тримає сонечко, так цих людей об'єднує Херсон.
Виставка "Інший ландшафт" у Тернопільському креативному просторі на пошті буде представлена до 31 грудня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.